Катерина Шишко реалізувала свою маленьку мрію – навчатися журналістиці. Вона пройшла відбір і її запросили до медіашколи на навчання практику. Своїм досвідом зі студентами ділилися професійні журналісти.
Я взагалі В П О з Донецької області, місто Покровськ. І колись я брала участь у медіашколі від Донецького прес-клубу за підтримки О О Н. Мені дуже подобалась ця професія, ми розбирали її повністю, курси були десь чотири місяці. Але потім коронавірус, війна і все це пройшло. Вступила я на економіку. Я хочу бути медійною людиною, я хочу бути на екранах, я люблю це. Так, тому я і знайшла ці курси в медіашколі. Це не просто якась теорія і навчання, але ми на свої очі побачили, як виглядає життя у журналістів.
Молодь мала можливість дізнатися про всі нюанси роботи від журналістів національних і регіональних каналів. Завітали і до ДніпроTV.
З першого заняття ми вже мали розуміння, що таке текст, як він складається, так як правильно донести його до глядача, політику журналіста, познайомилися з фактчекінгом, познайомилися з можливістю знайти роботу, співпрацювати з компаніями, з каналами.
Аби отримати сертифікати, двадцять молодих людей мали захистити свої дипломні роботи. Їхнім завданням було написати матеріал про цікавих людей Дніпропетровщини.
Це не завжди студенти журналістики чи іншої фахової спеціальності. Це справді та молодь і ті активісти, яким цікаво, які хотіли б дізнатися щось нове і стати частиною великої команди молоді Дніпра.
Медіашкола працює вже п'ять років. Невдовзі буде набір і на інші курси.
Зараз у нас медіашкола журналістики, вона конкретизована. Всього ми плануємо таких медіашкол п'ять, потім наступне буде ес ем ем, фото-відео, відеозйомка та дизайн.
Заняття у медіашколі безкоштовні. Тривалість курсу – два тижні. Записатися на навчання можна на сторінці молодіжного медіа-центру Дніпра в Інстаграмі.